Без відповідного одягу неможливо зберегти тепло взимку. Добрий одяг та чашка гарячого чаю зігріють вас надовго. Те саме стосується і вашої старої будівлі. Про нову систему опалення є сенс думати тільки після модернізації ізоляційної оболонки. Що дійсно вигідно для вашої кишені та комфорту, так це утеплення зовнішніх стін, підлоги та особливо горища за допомогою білих або сірих ізоляційних плит E P S, у розмовній мові – пінопласту. Ми пропонуємо вам правильні ізоляційні рішення зі спіненого полістиролу E P S для широкого спектру застосувань. Наші ізоляційні вироби є основою термомодернізації багатьох будівель. Тільки у поєднанні з теплоізоляцією інвестиції у нову систему опалення допоможуть заощадити цінну енергію. Пінополістирольні плити E P S для утеплення дахів, підвалів, стін, підлог сприяють енергозбереженню та економії природних ресурсів. Найшвидше можна виконати утеплення горища та підвалу. Пінополістирольні термоізоляційні плити E P S легко встановлюються, створюють комфортні умови проживання та знижують споживання енергії. Хоча встановлення нової системи опалення чи теплового насоса може знизити витрати на енергію, але без теплоізоляції все рівно витрачається непотрібна кількість тепла. Тому спочатку належне утеплення, а потім уже нова система опалення, розроблено спеціально для низького енергоспоживання. Використовуйте теплоізоляцію HIRSCH Porozell E P S у вашому будинку.